Говоримо про ситуацію на фронті, що відбувається, обговорюємо, і доєднується до нашого етеру Владислав Селезньов, військовий оглядач, полковник запасу і колишній речник Генштабу Збройних сил України. Владиславе, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Знаєте, я би хотіла почати тут з інтерв'ю Олександра Тарнавського, яке напередодні вийшло у виданні Reuters. Зокрема, він зазначив там про те і сказав, що українські військові зараз зіштовхуються із браком артилерійських снарядів. І через це зменшили деякі військові операції через нестачу іноземної допомоги. Ну, водночас я би тут одразу хотіла би додати, що прес-секретар Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун сказав, що Сили оборони не згортають жодних операцій на фронті, а лише переформатовують їх під умови нестачі снарядів. Наскільки зараз може бути критичною ситуація з нестачею снарядів, оскільки нам Європейський Союз обіцяв поставити до березня місяця мільйон, але виконують лише на третину це зобов'язання і не встигають цього зробити. Тому про яку нестачу там, ну не в цифрах, а там загалом може йтися, і наскільки це впливає на а, наші дії на фронті?
Здається, вперше командувач такого рівня, а генерал Тарнавський опікується оперативним напрямком Таврії, на широкий загал повідомляє про нестачу боєприпасів. Насправді, нинішня війна є війною артилерії, звісно, достатня кількість боєприпасів є підґрунтям для успішного ведення бойових дій. Неважливо, чи то в атаці, чи то в обороні. Справа в тому, що вже нині ворог має п'яти, навіть сімикратну перевагу по артилерії по відношенню до українських сил оборони. Відповідно, на один український снаряд припадає п'ять-сім ворожих. Це, звісно, дуже гірка новина, бо в таких умовах вести мову бодай про паритет на полі бою в засобах артилерійського ураження, мабуть, що не варто. Бо якщо нам бракує артилерії, то достатньо складно нищити ворожі ресурси, а ми знаємо, що дев'яносто відсотків ворожих втрат – це результат і наслідок ефективної роботи наших гармашів та наших ракетників. Отже, що сталося? Справа в тому, що в проміжок часу між серпнем та жовтнем цього року рівень військово-технічної підтримки з боку наших західних партнерів знизився на дев'яносто відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Що відбувається? Відбувається певне зволікання. Після певної ротації на рівні Міністерства оборони України певні зв'язки та комунікації треба було починати від, від початку. А це значить, що ми не отримали вчасно в тих кількостях, які потрібні для українських воїнів, і устаткування, і обладнання, і озброєння, і тих самих боєприпасів до того озброєння, а це є критично важливими величинами. Ви абсолютно слушно зауважили, країни Європейського Союзу, які обіцяли нам до кінця березня наступного року передати один мільйон снарядів, спромоглись передати відповідно триста тисяч. Чи є вихід з цієї ситуації? Так, вихід є, ці боєприпаси можуть закуповувати в інших країнах світу, але наші європейські партнери вважають за необхідне, щоб ці гроші, гроші виділені на закупівлю тих снарядів, мають залишити безпосередньо в Європі. А отже, готові чекати, поки тамтешні промисловці розгорнуть в належних кількостях промислові лінії для виробництва тих самих боєприпасів, але ж ми не маємо можливості чекати. Боєприпаси потрібні тут і зараз. І знову я підкреслю, не дарма генерал Тарнавський піднімає на широкий загал цю проблему, адже в такий спосіб він посилає в тому числі сигнал нашим західним партнерам щодо неприпустимості таких дій, які призводять до критичного, кратного зменшення бойових можливостей українських гармашів. Бо, насправді говоря, українська армія зараз не лише боронить мир та спокій мирних мешканців нашої країни, вона ще захищає східний фланг Північно-Атлантичного альянсу, фактично боронить мир та спокій східноєвропейських країн. І дуже прикро, що наші західні партнери не хочуть зважати на, на таке, бо ж очевидно, що Путіна точно не задовольнить навіть повна окупація України, його геополітичне марення простягається набагато далі. Він марить країною Балтії, він марить за Молдовою, та й взагалі він марить всіма східноєвропейськими країнами, тими самими, які входили колись до Варшавського договору за часів Радянського Союзу. А це значить, що в сферу уваги Путіна потрапляє той самий Берлін, який на той час був столицею Східної Німеччини. Отже, не дарма наші німецькі партнери досить так е, стривожено сприймають перспективу розвитку ситуації на європейському континенті через російську агресію.
А чи можуть дійсно згортатися певні операції на певних напрямках, якщо геть бракуватиме? Наскільки Україна себе може забезпечити зараз артилерійськими снарядами, коли Європейський Союз гальмує, допомога від Сполучених Штатів Америки теж пригальмовує, не можуть ніяк ухвалити. Тобто ми залежні від них, ми це розуміємо. Ну, наскільки наші потужності дозволяють закривати там якісь дірки, які зараз є на фронті?
Звісно, очевидно, що голоруч з ворожим танком воювати можна, але ж результат цього двобою очевидний. Тож треба шукати можливості. Чи орієнтуватися суто на західних партнерів, мабуть, що не варто. Бачимо, які зволікання відбуваються через їх непостачання ними визначених категорій боєприпасів. Орієнтуватися суто на можливість українського оборонно-промислового комплексу, мабуть, що не варто, бо є втрати фізичні через масштабну ворожу агресію і через те, що нам просто бракує тих самих промислових потужностей, щоб ми мали можливість виготовляти таку кількість боєприпасів, щоб повністю забезпечити усі потреби українського війська.
Генерал Іван Гаврилюк, він нині в статусі заступника міністра оборони, переконує українську спільноту щодо того, що можна частково замінити снаряди ходових калібрів сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят, сто двадцять другого, а також сто п'ятдесят п'ятого калібрів за рахунок більш ефективного та масованого задіяння дронів камікадзе. Але чи маємо ми достатню кількість таких дронів, відповідь здається очевидна. Ми лише виходимо на обсяги промислового виробництва тих самих дронів, і звісно, що їх поки що замало для того, щоб вони повністю мали змогу замінити артилерійську компоненту. До того ж, на полі бою має бути відповідний баланс, баланс ресурсів, які ми задіємо проти ворога. Зараз, перебуваючи в стратегічній обороні, зрозуміло, що нам потрібна важка піхотна зброя, озброєння, нам потрібні гармати, нам потрібні мінометні системи. В принципі, нам потрібні усі компоненти, починаючи з повітряної розвідки, закінчуючи засобами радіоелектронної боротьби, для того, щоб бути максимально ефективним на полі бою. Але те, що артилерійська компонента в цьому протистоянні є ключовою і найвагомішою, для мене це очевидно.
Дивіться, але війна триває, повномасштабна війна триває вже майже два роки. Я розумію, що спочатку там вторгнення російського в чотирнадцятому році не було ще зрозуміло, наскільки є безпілотники допоміжними і, ну, і приносять багато користі для фронту і можуть виконувати завдання. Це з двадцять другого року. Ну, як на мене, ну, за моїми спостереженнями, просто виправити мене, якщо це не так, ну, безпілотники в будь-якому разі вони використовувалися, але, як на мене, зараз дуже активно вони використовуються. Але от за ці, щонайменше, останні там майже два роки, чому Україна не змогла налагодити їхнє серійне виробництво? От ви кажете про те, що Росія переважає нас, і, зокрема, там в виробництві безпілотників. Вони розвивають свій ланцет, вони розвивають свої орлани. Але чому Україна відстає від цього? Хоча в нас, ну, є багато людей, які б могли цим займатися. Є окремі компанії, які там порозробляли різні безпілотники і з дальнім польотом, і з ближнім, і різний рівень, різну масу вибухівки, які можуть нести. Але чому в нас цього досі немає, ну, в серійному виробництві?
А, я думаю, що проблему цю треба розглядати крізь призму часу і не лише двох років повномасштабної навали, а ще починаючи від лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Саме тоді ворог розв'язав нічим не спровоковану збройну агресію, гібридну агресію стосовно нашої країни. Це починалося в Криму та Севастополі. Зараз війна вирує на багатьох територіях нашої країни, але ж знову ж таки, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, відтоді почалася масштабна агресія. Протягом перших семи років бойових дій да, фактично навіть не сім, а, а навіть перші п'ять років, на території України вибухнули фактично сім найбільших складів, де зберігалась зброя та боєприпаси до цієї зброї. Це важливо. Чому? Тому що ворожі Д Р Г, ворожі шпигуни і інші складові впливу Російської Федерації працювали над тим, щоб позбавити Україну тих запасів артилерійського озброєння та боєприпасів до нього, що нам досталося у спадок від Радянського Союзу. Чимало тих складів перетворились на попіл, а отже ми почали відчувати брак боєприпасів. Інтенсивність ведення бойових дій на першому етапі повномасштабної російсько-української війни призвело до вихолащування наших запасів. Отже, ми зараз критично залежимо від поставок від наших західних партнерів і, відповідно, від промислових можливостей наших підприємств українського оборонно-промислового комплексу. Чи все було зроблено з метою значного пожвавлення нашого Укроборонпрому? На тлі заяв п'ятого президента України Петра Порошенка щодо підписання другого Мінську, то сталося п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, мовляв, нам потрібен час для відновлення військово-промислового виробництва, для трансформації та апгрейду нашої армії. Ті роки, які минули і за його каденції, потім вже за початку каденції шостого президента Володимира Зеленського, кожен з нас може сам зробити висновки, чи все було зроблено для того, щоб і масштабувати обсяги виробництва озброєння та військової техніки, і згадати чималі корупційні скандали і за Петра Олексійовича, і за Володимира Олександровича, пов'язані з реалізацією державного оборонного замовлення. На жаль, наші внутрішні чвари і призвели часто густо до втрати того самого дорогоцінного часу, яке не дозволило, яке, і, в принципі, не дозволило нам повністю трансформувати наше виробництво під ті обсяги, з якими ми зараз стикаємось. Бо потреби українського війська є, а можливості промислової потужності не дозволяють суто власними ресурсами та зусиллями покривати всі ті е, спроможності. Звісно, що нарікати на старе справа не дуже вдячна, бо війна триває, треба думати про майбутнє. І тут насправді дуже важливо і залучати підприємства відповідального українського бізнесу і трансформувати діяльність української Міноборони в такий спосіб, щоб всі ці тендерні процедури та закупівля все, всього того, що необхідно безпосередньо на полі бою, відбувалося ну, буквально в дуже короткий термін, бажано миттєво. Бо, наприклад, лише специфікації дронів різного типу на озброєнні українського війська є тридцять позицій. Але чи всі вони масштабовані до промислових обсягів виробництва? Відповідь ні. Буквально днями ми почули е, новини про сучасний дрон «Камікадзе», який виготовляється досить за невеликі гроші, йдеться про ай к'ю чотириста.
Але чи спроможний він буде повністю задовольнити всі потреби українських сил оборони? Думаю, що ні. А отже, треба знову знов ідентифікувати, в тому числі кейс перемовини між українським вищим військово-політичним керівництвом та нашими виробниками. Бо зброя для нашої перемоги потрібна в масштабних кількостях. І тут нема часу зволікати, бо питання виживання країни зараз на порядку денному як ніколи актуально.
Ну і до березня місяця, тим паче зараз, коли нестача боєприпасів артилерійських є тут і зараз, і потрібно закривати дірки, і я так розумію, що покрити це ані безпілотниками ми, ну, ми не можемо, в нас немає таких потужностей, ані виробляти артилерійські снаряди. Ну, ми їх виробляємо, але там недостатньо, щоб покрити. В нас велика ділянка фронту, в нас а, дуже багато в нашій країні на тій території, на якій ведуться бойові дії. Ну, і відповідно, що це і впливає. От я хотіла вас ще запитати про Авдіївку, тому що, ну, по суті, Авдіївка зараз є одні, однією із гарячих, гарячих точок, однією з гарячих ділянок фронту, де росіяни мають мету, ось, ну, бачу мету і роблю все, що завгодно. Закидують гарматним м'ясом, вони штурмують Авдіївку просто беззупинно. Ну, я читаючи там військових, які перебувають на тій ділянці фронту, що там просто не стихає, там немає спокою, там немає тиші в районі Авдіїв, Авдіївки, на Авдіївському напрямку. Ну, є в нас ще і атаки на Бахмутському, на Лиманському, на Куп'янському напрямку з боку росіян. Але от Авдіївка, вони її мають мету точно захопити, і знову ж таки в них там якісь там певні свої цілі, чи то до виборів президентських, чи на Росії там, чи то до того, як там почнеться передвиборча кампанія Путіна, чи ще щось, де вони собі поставили, є мета. А, наскільки довго може триматися Авдіївка, наскільки довго можуть триматися наші воїни, і чи там, там нам вистачає всього? Якщо ми кажемо, що в нас бракує, в принципі, на фронті боєприпасів зараз, то чи достатньо мають наші військові в районі Авдіївки?
Деталізації саме по Авдіївці немає, але, нагадаю нашій аудиторії, генерал Тарнавський опікується оперативним командуванням, оперативним напрямком Таврії, а відповідно в зоні його відповідальності знаходиться Авдіївка. І відповідно те оперативне напівоточення українських оборонців міста фортеці Авдіївка. Важко зараз підтвердити чи спростувати, що саме, на якому саме рівні забезпечення українських гармашів, що діють в районі Авдіївки, на тлі того, що постійні атаки ворога відбуваються в режимі двадцять чотири на сім, і всі ці атаки в основному відбуваються, значить, ми маємо, в тому числі за рахунок перерозподілу, на це як шалт висловлювався полковник Олександр Штупун, використовувати артилерійські компоненти, щоб раз за разом відбивати ворожі атаки. Але те, що ворог тисне, ворог, незважаючи на шалені втрати в своїх бойових порядках, суне вперед, намагаючись збільшити горловину, то, та, через яку проходить та сама дорога життя, тобто логістичний маршрут, який забезпечив всім необхідним наших оборонців в Авдіївці, це очевидно. Тут ми маємо бути е, свідомими того, що е, історія втримання чи не втримання Авдіївки під українським контролем буде напряму залежати від ресурсних можливостей. Ну, це ж очевидно. Якщо нам не бракуватиме артилерійських систем та боєприпасів до них, то ворог і далі буде нести шалені втрати, поступово сточуючись де-факто о нашу оборону. Якщо ж тих самих ресурсів нам буде критично бракувати, то ми побачимо і маневрену оборону, і відхід українських підрозділів, які до того боронили Авдіївку та її передмістя на інші рубежі та ділянки.
Владиславе, дякую, що долучилися до нашого етеру. Дякую за вашу інформацію. Допомо... Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Я завжди до цього закликаю, тому ми маємо це робити і допомогти нашій армії тим, чим ми можемо. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!